Хочеш засинати швидко? Виконай цей протокол тиждень, і я даю сто відсотків гарантії, що засинатимеш ідеально. Ранок. Перше, що ти робиш після пробудження, виходиш на вулицю. Не на балкон, не до вікна, саме на вулицю. Роби легкі вправи, пройдися або просто пострибай. Головне – відчути легкий піт. Це запускає внутрішній годинник організму, підвищує рівень серотоніну, гормону радості. Ввечері цей же серотонін перетвориться в мелатонін, що зробить твій сон ще кращим. Коли ти вранці отримуєш природне світло, мозок отримує чіткий сигнал – день почався. Це активує вироблення кортизолу, гормону бадьорості, та пригнічує мелатонін, гормон сну. Важливо, світло повинне бути природним. Навіть у похмуру погоду воно в десять-п'ятдесят разів яскравіше, ніж штучне освітлення в кімнаті. Далі душ – гарячий або контрастний, якщо звик. Після цього гарячий сніданок. Якщо не снідаєш, випий хоча б чашку теплого напою. Гаряча їжа чи напій зранку допомагають регулювати температуру тіла, що ввечері прискорить засинання. Цей ранковий ритуал – твій перший крок до здорового сну. День. Обов'язково тридцять хвилин прогулянки на свіжому повітрі. Сонячне світло вдень допомагає виробляти правильну кількість мелатоніну, а значить, у потрібний час ти будеш сонним. Вечір. Після заходу сонця одягай жовті окуляри або мінімізуй штучне освітлення. В ідеалі за дві години до сну прибрати гаджети, але хоча б зменш яскравість екранів. Перед сном дихальна техніка чотири сім вісім. Вдихай через ніс на чотири секунди, затримуй дихання на сім секунд, повільно видихай через рот на вісім секунд. Зроби чотири цикли і відчуєш, як тіло розслабляється. У ліжку можеш також поетапно розслабляти м'язи від пальців ніг до маківки, звертаючи увагу на напругу. Дуже важлива умова. Якщо о двадцята двадцять перша годині ти раптом починаєш позіхати, це твій шанс. Вимикай серіали, відкладайте телефон і йди в ліжко. Інакше друга хвиля сонливості прийде значно пізніше і заснути буде важче. Усі рекомендації у закріпленому коментарі. Збережи це відео, щоб скористатися порадами. І повернись у коментарі, коли відчуєш результат. Бажаю здоров'я!